Я не політик і не президент, а маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент. У мене вуса, а вуса бренд.
Павло Зібров підняв настрій та підтримав маріупольців у Києві. Народний артист відвідав родини у соціальному житлі. Тут ключі від кімнат отримали найвразливіші категорії переселенців – родини військових, полонених, багатодітні сім'ї, пенсіонери та люди з інвалідністю. Маріупольська міська рада разом з партнерами створили для мешканців комфортні умови проживання. Люди забезпечені меблями та технікою. У соціальному житлі облаштовано коворкінг, дитячу кімнату, кухню, пральню та душові.
Кухня така дитяча класна.
У нас класно, Маріупольська міська рада забезпечила соціальним житлом майже 300 родин у Києві та Дніпрі.
Дитяча супер просто.
В цій будівлі роботи продовжуються, аби надати кімнати ще 50 родинам.
Ми продовжуємо працювати, продовжуємо ремонтувати та поселювати наших мешканців ще в 5 гуртожитках. Тобто йде велика робота. В цій будівлі ми плануємо також десь ще 50 сімей поселити до кінця цього року. І ми це робимо як можна скоріше.
Павло Зібров високо оцінив умови проживання переселенців. Співак на зв'язку з маріупольцями та готовий підтримувати й надалі.
Павло Миколайович вже не перший раз в нас. Був два рази в одному з київських центрів, і в побутовому, і в базовому, і був в нашому медичному хабі. Він наш добрий такий потужний друг, який завжди підтримує маріупольців, завжди дає якісь благодійні концерти, зустрічається, підтримує. І дуже важливо, що народні артисти України сьогодні разом з нами, вони нас відчувають, вони нас підтримують, і кожен маріуполець відчуває те, що ми все ж таки як переселенці, але ми потрібні.
Я бачу, що пророблена дуже велика робота. І зробили з теплом. Зробили сердечно, як роблять для себе. Це дуже важливо. Не так, що відмахнулися. А ми зайшли навіть до пані Олени, першу кімнату відкрили, можна в гості. Відкрила славна жіночка, каже, ми тут з сім'єю, з дітьми, поки чоловік воює. Маріупольці загубили і близьких дуже багато людей, і знищили їхні домівки. А що таке житло? Нема житла, немає майбутнього. Але саме головне, віримо в перемогу і повертаємося в Маріуполь, відбудовуємо. І хай він знов квітне, процвітає. І я на гастролі приїду з піснями перемоги.
Проєкт «Я Маріуполь житло» продовжується. Маріупольська міська рада планує відкриття нових об'єктів соціального житла для маріупольців у Дніпрі, Києві, Запоріжжі та Чернівцях. Валентина Чурікова, Дар'я Поленкова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.